Усі спроби досягти прогресу в регулюванні конфлікту на Донбасі блокує Росія, так заявив глава Ем Зе Ес України Павло Клімкін перед відкриттям дводенного засідання Ради міністрів закордонних справ О Б С Є в Німеччині. Зустріч, в якій беруть участь близько п'ятдесяти глав Ем Зе Ес країн О Б С Є, вже розпочалась і в ці хвилини триває. З нами на зв'язку з Гамбурга Наталя Фібріх. Наталю, то які прогнози на цю зустріч і що взагалі від неї очікувати?
А, так, вітаю. Дійсно, це засідання, міністерське засідання О Б С Є в Гамбурзі має стати такою заключною підсумковою зустріччю стосовно головування Німеччини в цій організації. Тут а, зібралися топові політики і держсекретар США Джон Керрі, а, головний дипломат Європейського Союзу Федеріка Могеріні, Павло Клімкін, Сергій Лавров, Франк-Вальтер Штайнмайер. Звичайно, от саме він, відкриваючи а, цю конференцію, а, сказав, що чекати тут якихось проривів не варто. А, вона буде непростою. Тут не варто чекати навіть жодної конкретики стосовно озброєної місії для українського Донбасу, оскільки будь-які пропозиції стосовно
Так сказав нам міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Тож, казав Штайнмайер, потрібно зберігати О Б С Є принаймні як майданчик для діалогу між Сходом та Заходом.
Навіть якщо тут, в Гамбурзі, ми не зможемо подолати всі конфлікти і всі кризи під час цієї конференції, нам надзвичайно важливо об'єднатися в бажанні посилити інструменти О Б С Є у вирішенні конфліктів. Ми маємо всі бути тут європейцями більше, ніж просто Євросоюз, разом у пошуку діалогу.
Режим тиші на Донбасі постійно порушується, і за словами Франка Вальтера Штайнмайера, ситуація ця зовсім неприйнятна. Однак, як він сказав, без політичної волі жодна навіть озброєна до зубів політична місія не в стані встановити мир. Однак політичної волі тут немає навіть для підсумкової декларації ось цього засідання вже фактично зрозуміло. Не буде, і знову ж таки через блокаду Росії не можуть домовитися про спільні формулювання стосовно Криму та Донбасу.
Пусті заяви нам, звичайно, не потрібні. Краще будемо працювати далі. З першого січня, ви знаєте, австрійське головування перебирає на себе те, що має робитися. Непросте завдання, але міністр закордонних справ Австрії хоче вже в перші дні нового року приїхати в Україну. Ми разом з ним поїдемо на Донбас.
Тож сьогодні на порядку денному виступи міністрів впродовж цілого дня, а також двосторонні зустрічі. Відомо, що от буквально в ці хвилини говорить український міністр Павло Клімкін. Студія.
Дякую, Наталю. Це Наталка Фібріх із Гамбурга, де відбувається міністерська зустріч О Б С Є.